Референдум – голос народу чи інструмент маніпуляцій? В Україні це демократія, а у Росії примус під прицілом автоматів. Референдум – це коли народ сам вирішує важливі питання. Не парламент, не президент, а саме живі люди. В Україні це записано в Конституції. Влада належить народу і може здійснювати її напряму через вибори або референдуми. Перший всеукраїнський референдум був в грудні 1991 року, коли народ голосував за незалежність України.
Будемо голосувати за незалежність України.
За незалежність, тому що тільки так може вийти з того болота.
А що вам особисто дасть?
А мені не треба особисто, треба, щоб ми відродилися як народ, як держава.
Тоді понад 90% сказали так, і саме це стало юридичною точкою відновлення нашої держави. Далі референдуми були рідко, переважно через відсутність закону, який чітко визначав би правила. Лише у 2021 році Верховна Рада ухвалила закон про всеукраїнський референдум. Тепер ініціатива може виходити від народу, якщо зібрати 3 мільйони підписів у двох третинах областей, або від президента чи парламенту. І тоді Центральна виборча комісія організовує голосування. Рішення референдуму обов'язково, якщо не суперечить Конституції. Ніяких додаткових затверджень від Верховної Ради чи уряду не потрібно. Це найвищий рівень прямої демократії. У світі референдуми вирішують доленосні питання. У Швейцарії кілька разів на рік люди голосують за податки, екологію або реформи. У Британії в 2016-му саме референдум визначив вихід країни з Європейського Союзу. А в Іспанії в 2017 році уряд не визнав каталонський референдум, бо він суперечив Конституції. І ось тут ми підходимо до головного – те, що Росія називає референдуми на окупованих територіях. По суті, це примус, солдати із автоматами і бюлетені під прицілом телекамер. Такі псевдореферендуми – це імітація, яка не має юридичної сили. Справжній референдум – це коли люди голосують вільно, без примусу і наглядом спостерігачів. Якщо Україна знову піде цим шляхом, це буде чесно, законно і точно без окупантів. А які питання, на вашу думку, мають виноситися на референдум? Пишіть в коментарях.